Вправа дев'ятсот сорок чотири. Знайдіть різницю і виконайте перевірку за допомогою додавання. Ну що ж, почнемо. Дивимося. У нас в першому завданні тридцять п'ять цілих чотири десятих мінус шістнадцять цілих сімдесят дві соті. Давайте будемо віднімати стовпчик. Записуємо тридцять п'ять цілих чотири десятих мінус шістнадцять цілих сімдесят дві соті. Дописуємо тут нуль, щоб ми могли відняти. Так, нуль мінус два не віднімається, позичаємо. десять мінус два – це вісім. Далі чотири забрали одиничку, три, три мінус сім не віднімається, позичаємо. Тоді тринадцять мінус сім – це буде шість. Далі п'ять, забрали одиницю, це чотири. чотири мінус шість не віднімається, позичаємо. чотирнадцять мінус шість – це буде вісім. Далі три забрали одиничку, це два, два мінус один – це один. Ставимо кому, записуємо, що у нас різниця дорівнює вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих. Виконуємо перевірку за допомогою додавання. Якщо до нас, тоді вісімнадцять цілих, пишемо, тоді вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих плюс шістнадцять цілих сімдесят дві сотих у нас має вийти тридцять п'ять цілих чотири десятих. Пишемо, що це дорівнює. Ну що ж, додаємо стовпчик, записуємо вісімнадцять цілих шістдесят вісім сотих плюс тоді шістнадцять цілих сімдесят дві соті. Додаємо. вісім плюс два – це десять, нуль пишемо одиницю старший розряд. шість плюс сім – це тринадцять, плюс один – це чотирнадцять, чотири пишемо одиницю старший розряд. вісім плюс шість – це чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять, п'ять пишемо одиницю в старший розряд, три одиниці – це три. Пишемо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює тридцять п'ять цілих сорок сотих, або ми можемо це записати як тридцять п'ять цілих чотири десятих, якщо відкинемо нуль. Ну що ж, виходить, що перевірка тоді виявила, що у нас виконано віднімання вірно, бо сума у нас різниці та від'ємника дорівнює зменшуваному. Давайте я тут запишу перевірка. Добре. Переходимо до другого завдання. Отже, бачимо п'ятдесят дві цілих триста три тисячних мінус двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Давайте будемо віднімати. Отже, віднімаємо стовпчик, пишемо п'ятдесят дві цілі триста три тисячних відняти двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих.
Так, тут поставимо коми. Тут дописуємо один, нуль. Тепер віднімаємо. Так, три мінус нуль це три, нуль мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус дев'ять це один. три, забрали одиницю, це два, два мінус п'ять не віднімається, позичаємо. дванадцять мінус п'ять це сім. два, забрали одиницю, це один, один мінус п'ять не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус п'ять це шість. Далі п'ять, забрали одиницю, це чотири, чотири мінус два це два. Ставимо кому і записуємо, що різниця у нас тоді дорівнює двадцять шість цілих сімсот тринадцять тисячних. Є. Ну, а тепер давайте виконаємо перевірку. Пишемо перевірка. Ну, і нам треба до різниці, до двадцять шість цілих сімсот тринадцять тисячних додати від'ємник або двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. У нас має вийти п'ятдесят дві цілі триста три тисячні. Перевіряємо. Отже, додаємо стовпчик, записуємо двадцять шість цілих сімсот тринадцять тисячних, додати двадцять п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Тут дописуємо нуль, щоб ми могли додати. Додаємо. нуль плюс три – це три, один плюс дев'ять – це десять, нуль пишемо одиницю старший розряд. сім плюс п'ять – це дванадцять, плюс один – це тринадцять, три пишемо одиницю старший розряд, шість плюс п'ять – це одинадцять, плюс один – це дванадцять, два пишемо одиницю старший розряд, два плюс два – це чотири, плюс один – це п'ять. Так, ставимо кому на місце, буде п'ятдесят дві цілі триста три тисячних. Записуємо, що сума у нас п'ятдесят дві цілих триста три тисячних. У нас вийшло то, що й мало вийти, отже, у нас віднімання виконано правильно. Ну що ж, ось таке завдання на віднімання та додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.